Привіт, з вами майстерня, ми повернулися, ми продовжуємо грати демку.
Люди тікали звідси поспіхом, не все забрали.
Оглянься тут, підбери все корисне.
Граната. Окей.
Бачу присутність ворога на карті.
Теж бачу.
Так, перший контакт пройшов успішно.
Чисто, йдемо далі.
Так. Закрив чи закрив?
Попереду вихід на вулицю.
Так. Щурики, пацючки.
Бачу, Зевс вже проводить зачистку. Знайдіть укриття, попереду над вами скат.
Скат, зараз подивимося, що за таке скат.
Стріляти в нього немає змісту. Схоже, він просто пролітає мимо.
Нічого собі, махіна.
Давно тут не був. Місто непогано збереглось.
О, по гроші.
Тільки після великого перезаселення сюди почали приїжджати туристи, щоб ознайомитися з попередньою епохою. Життя помаленьку починало відновлюватись, а тепер воно знову все закинуте.
Смарт-квартира.
Можеш зайти в цю кафешку. Ракетниця! Якщо вийде, обійди її збоку. Дрони! Щось їх багато.
А, перезарядка.
Стріляй короткими чергами. Так, тільки прицільніше.
Так, я чуть не помер.
А ось і міст. Потрібно встановити вибухівку на опорах під мостом.
Чисто.
Поки ти цим займаєшся, хлопці глянуть, що там із порталом на даху. Схоже, там потрібен косметичний ремонт.
<laughs> Смішно, косметичний ремонт. Вау, попало. Рівень життя. Аптечка. Вау. Як тут? Вау, тут стріляли.
Портал уже майже запрацював. Підіймайся на дах. Бахнемо перед відходом.
Ага, по нас бахають.
Па-па! Вот там відео зараз,
Залишили детонатор за тобою.
прикольно, на міні, які я ставив, писало 5 секунд.
Не зле так рвануло. Активуй портальний ключ. Валим звідси.
Та нафіга валити, дивіться, які ми локації. А то нічого, що ми ще портал сюди. Механіка з порталу мені не подобається. Було б дійсно прикольно, якби за нами прилітали і забирали. Гарно, все. Локація маленька. Швидка, маленька місія, гарно, супер. Може, зразу і другу пройдемо.
Привітики, це Софія з наукового. Мене попросили активувати тобі одну з особливих можливостей костюму. Тож нащупай, яка там кнопка за це відповідає, і користуйся на здоров'я. Індикатор перезарядки знаходиться внизу по центру.
Там же повно камер. Як я, по-твоєму, маю донести зброю через натовп? Ще раз кажу, зброю підготує інша група. Просто ближче до даху інженери ввімкнуть озброєння А відхід? З цим трохи важче. Поки будуть визначати джерело пострілу, в тебе буде десь 20 секунд, щоб втекти на безпечну відстань. І що? Може, група інженерів проб'є стіну і швидко? Там треба буде діяти ситуативно. Можемо.
Нас відправити тебе на ознайомлення з локацією. Я, звісно, але чи варто витрачати час на цю операцію в цілому, щоб потрапляти до інженерів? Звідки мені знати, інспектор відмітив завдання як пріоритетне. Ми можемо податися департаменту розрахунку, але не знаю, чим це зазвичай закінчується.
Угу.
А якщо я особисто, а скористатися підземним переходом? Навіть якщо вдасться добратися до потрібної споруди з-під землі, далі у будь-якому разі доведеться підійматися на п'ятий поверх, а це може викликати ще більше проблем. Це все одно має пропозицію. Хіба немає іншого шляху? Там нічого такого немає, просто займаєш позицію на даху, а
Так, я можу дещо змінити у твоїй зброї, але для цього мені потрібні запчастини.
через натовп.
Ти можеш зібрати їх навколо знищених турелей чи роботів на завданнях, або знайти ще десь.
Ще раз кажу, зброю підготує інша група. Просто ближче до даху інженери виклав озброєння споруди.
А як себе прокачати? Пташки співають. Ми ходимо в противогазах, а пташки співають. Так, на жаль, ну. Хочу політати на тій штуці.
Портал активовано. Негайно з'явитись усьому залученому персоналу.
Там писало 5 місій. Добре, напевно, ще одну пройдемо і на тому закінчимо.
Перед тим, як Зевс перейшов на квантовий зв'язок, він часто використовував стільниковий зв'язок для передачі даних. Спектр знайшов цю парочку старих антен, які досі можуть приймати сигнал Зевса. Ми повинні отримати доступ до даних, які через них транслюються. Дістанься до першої антени. Подивимося, в якому вона стані.
Трохи далеко йти. Нічого, не будемо спішити. Якщо хочеш, можеш відлучитись на другорядні точки інтересу. Вони відмічені маркерами.
Йдемо на унікальне спорядження. Кораблі, пустеля. А є якась мапа. Цікаво, цікаво. Літаюча фортеця
Обережно, капсули.
Що це дає?
Нокаут. Давай ближче, Вася, давай. Вау, щось навіть сніг. Що ж там таке є? Вау, Байден. Прям Карпати. Видимість, звичайно. Вау. Так, ми прокачали нашу броню.
Подивимося, що тут ще є. Вау, хто там був?
Шлях наверх закритий. Потренуй свої навички зламування на цьому терміналі. По ідеї, він відкриває міст. Як бачиш, антена пошкоджена. Зліва є щитова, відкрий її. І подивимося, що там.
Портали бачу. 13.
Усе не так страшно, як я думала. Ремонтний модуль усередині цілий, просто пошкоджені деякі компоненти. Знайди неподалік трохи запчастин і встав їх у щитову.
Наверх тут ставити. Було би круто, але є можливість тут Ласка. Є.
Як бачиш, електроніка себе непогано ремонтує. Не треба мати особливих знань та інструментів. З іншого боку, частина роботів, з якими ти стикнешся, мають своєрідну регенерацію. Усе, живлення відновлено. Термінал запрацював. Зламай його, подивимося, що з цього вийде.
Нет, нет. Це не цей термінал.
Так, дійсно вдалося під'єднатися і перехопити сигнал. Спектр уже почав процес розшифровки. На жаль, ми не зможемо зрозуміти, які дані там пересилаються. Простіше кажучи, тільки наш штучний інтелект зможе зрозуміти ті макарони з інформації. Далі ти підеш без супроводу. Хлопці трохи прикриють тебе зверху. Розберися з другою антеною і дістанься до порталу.
Ліфт. Портал. Бочка. Пал.
Так, спосіб помре такий. Давай. Що є?
Так, стає складніше, треба брати патрони з собою.
З поверненням. Як отямишся, зайди до нас в інженерний відділ.
Ну що, друзі, на цьому закінчимо. Ми ще продовжимо. Дякую за перегляд, всього найкращого. З вами була майстерня. Мирного неба над головою, па-па.